Час обирати справжнє. Телеканал «Надiя» пропонує глядачам програми, що допомагають бути впевненим у будь-яких обставинах і отримувати позитивні емоції щодня. Ранок надії – щоденний погляд на відомі події дня через духовну призму.
Це все наука.
В центрі внимания – програма про людей, які досягли успіху в житті і при цьому відкрито сповідують свою віру в Бога. О вічному – духовні істини у мистецтві та творчості. Про невідомі та приховані факти історії християнства у програмі «Дорогами християнства». Ваша думка. Несподівані відповіді на прості і складні питання.
А яка ваша думка?
Про справжнє щастя усупереч усім негараздам у програмі «Щастя вопреки всьому». Дитячі програми перенесуть малюків у світ подорожей, справжньої дружби та веселої творчості. Молодіжне ток-шоу «Поспілкуймось».
Это жизнь.
Вихід поруч. Незвичайні історії звичайних сучасних українців. Добірка світлих творів зі світовою скарбницею у програмі «Музична скринька». Вісті надії. Інформаційні випуски у позитивній подачі. Упевненість, радість, здоров'я. двадцять чотири години на добу у кожен дім. Телеканал «Надiя». Варто дивитись.